У нас знову немає світла. Дивіться, що ми тут вже розвлікаємося як можемо. Нала. Цю морду даже вже пустила сюди. Дя-дя-дя, то їй там скучно, скажи, да, доця? Да, Емілька ходить тут. Так, Нала, не збий мені дитину, будь ласка. Не збий. Донечка тут ходить, да? Скажи, розвлікається, як може. То, скаже, бізі кубиком своїм грається. Де? То на коники катається. Он носки вже розкидає. Нала, не труси мене. А от Кіруська прийшла.
У вас фонарик, то я хочу вас помалювати.
Вона сиділа там в темноті, в холоді у себе там. Е, ну да, з одним ноутбуком.
Мені там не холодно.
Ми її визвали наконец-то.
Ге-ге.
У нас сьогодні графік, ну як, більш-менш, я б сказала, що це більш-менш непоганий. Із-за того, що у нас з п'яти до восьми немає світла. Ну да, погано, що тільки на дворі потемніло, і якби і дома темно, і немає світла. Погано. Але з другої сторони, то все одно на три години не так багато. І ще гірше, коли виключають, наприклад, в дев'ять, в десять, в одинадцять, тобто на саму ніч. А так я вважаю, що це непоганий графік, більш-менш.
Мам, то таке, що ми за...
Я вспіла все зготовити їсти. Я ж знала, що скільки його виключать, я сьогодні була підготовлена. Тільки хотіла ще поставити чайник, каву собі зробити, але, на жаль, не вспіла.
Мама, ми...
Де таке? Всім привіт! Розкажете мені в коментарях, чи ви знаєте, що в Тіктокі зараз пішов такий тренд на таємного Санту. Така гра, ну, не знаю, тренд, не гра, може тренд, я не знаю, як правильно це назвати. От, і в мене, я не знаю, я його не лайкала <laughs> нічого, але мене в ленті кожен день вибиває просто. І я сьогодні вирішила е, в себе на сторінці в Тіктокі виложити е, теж цього таємного Санту, е, цей тренд. І спочатку мовчок. Думаю, блін, ну чого ніхто не пише, що таке. А потім мамочки почали вже писати е, адреси нової пошти, там, е, кожна там потрошки розповідає, що про свою дитину, там у мене син чи доня. Хтось пише, що у мене там дитинка з інвалідністю, будь ласка, пришліть. Хтось пише там, що ми з Херсонської області, у нас тут, ну, обстановка не дуже, скажімо так, то зробіть дитині приємно. Ну, в общем, приємно, що почали писати, потрошки так вже описувати свою історію, скажімо так. Е, можливо, хтось хоче долучитися е, до цього тренду е, саме зі мною, то можете мені написати, я скину вам ссылку на свій телеграм, господі, телеграм, тікток, і ви долучитесь і будемо грати. Я чого це виложила, бо я хочу, я не знаю, скільки я відправлю, я хочу вибрати якусь дитинку. Можливо, це буде навіть і дві дитинки.
І відправ... Мабуть, це буде дві дитинки. Мабуть, це буде перед Миколайчиком, я хочу вибрати, перед шостим, там за пару днів, може п'ятого, там, ні, четвертого, десь третього. І перед Новим роком, десь двадцять восьмого, двадцять дев'ятого. Хочу вибрати дві дитинки, але таких, якби, ну, які справді, скажімо так, потребують цього. От або десь в таких, в такому місці знаходяться, в якому зараз обстановка не дуже, ну ви розумієте, або ще якась там ситуація. Ну, тобто я виберу. Я вже там, я вже по тому, що мені написали, там деякі мами, я вже собі так приглянула декількох діток. І я теж буду приймати участь, і я відправлю їм щось обов'язково. Я виберу цих діток і відправлю їм. Зберу їм такі таємні боксики, щоб діткам було приємно. От. Сама не знаю, чи буду, ну, тобто, чи я буду свою адресу писати. Ну, може, потім якось і напишу, якщо там вже багато людей не збирається, може, потім і напишу. Е, можливо, мені хтось щось відправить, буде приємно. От. А так, захотілося теж прийняти участь, захотілося, щоб м, хоч комусь да зробити трішечки приємності перед цими святами, бо ми живемо зараз в такий тяжкий час. І приємно, що мами почали писати. Але, знаєте, скажу чесно, що перед тим, як я виставила це на свою сторінку, я якось не задумувалась над тим, що це, що це таємний Санта буде саме для діток. Ну, тобто, що, що зараз налетять всі мамочки, скажімо так, і почнуть писати, там виложіть для моєї дитини, там прийшли для моєї дитини, там для мого синочка, для моєї доці, там почнуть розказувати, що там в мене така дитина, в мене така. Я щось, якби коли це все виставляла, я якби з таким, що, що це, можливо, і буде і для дорослого якийсь подаруночок. Не обов'язково, що це таємний Санта для дитини. Що це, можливо, і для дорослого було би приємно. От невже дорослій людині не було б приємно, що їй, що тобі приходить сповіщення з нової пошти, а тобі там подаруночок прийшов перед святами. Справді приємно? Правда. Я не знаю, чому зразу мами почали писати. Ну, якби, мабуть, бо цей тренд пішов, да, для діток, і понятно, що перед Миколайчиком там дитяче свято. Але я якось хотіла би, щоб це не тільки дітей стосувалося, щоб це якось і для дорослих. Я не знаю, чи то, можливо, я вже думаю, окремий якийсь ще один такий тренд запустить уже, що таємний Санта тільки не для діток, а для дорослих. От скажіть, було б прикольно. Доця! Ара, хвилинку, бо Емілька застряла. Ні, ти вже випуталась, добре. <laughs> От, ну, то мені здається, було б прикольно не тільки для діток. Але вже раз в мене пішло діт-, діло там за дітей вже розмови, то вже хай буде і за дітей. Я все-таки, да, відправлю діткам. Я щось е, Позбираю їм там і щось відправлю. Я думаю, що це будуть якісь і іграшки, і смаколики обов'язково. Тобто щось таке. І те, і те. Емілька прийшла, ти те, да? І сміється. Прийшла і сміється. От, а я прибираю, а Емілька ходить по п'ятам, робить шкоду. Я. Так що таке, хто хотів би прийняти участь, пишіть мені, будь ласка, я скидаю вам е, свою сторінку в TikTok і ви приєднуєтесь, добре? Да, кажи, да, да, да. Дивіться, хто тут прийшов до мене. Хто тут до мами прийшов? Хто тут прийшов? Красуня прийшла. Красуня, да, моя маленька дівчинка прийшла. Хто там, ти? Ти там? Ти там, да. Там ти така красуня. Ку-ку, казі. Да. А у Кіруськи у нашої урок зараз з носієм мови з США, з художником. І вона там малює. От. І потім прийде до нас. І ми будемо дивитися. Я потім вам покажу, що я вчора їй заказала адвент-календар Кірі. Потім покажу вам пізніше. Дивіться, принесла вам показати адвент-календар, який я Кірі замовила, і вчора він прийшов, чоловік його забрав вчора на почті. Е, так, до адвент-календаря дається в подарунок отака ігра «Подорож Санти». Тобто кожен день дитина з першого грудня буде клеїти наклеїчки. Бачите, тут цифри. Там з першого грудня до тридцять першого буде клеїти наклеїчки, і потім це така ігра буде. Ну, кубиком кидаєте, знаєте, це така гра в подарунок іде. Так. На, Емілька, можеш подивитися, на-на-на. Бо ти вже повзеш, я бачу, да? А це сам адвент-календар. Е, от тут так само день перший. <gasps> Доця, тільки не порви, будь ласка. З першого грудня, бачите, день перший. І тут отакі різні завдання. Але тут завдання, бачите, якби тут завдання, це трошки не такий адвент-календар, як я думала, це тут завдання в книжечки. Тобто знайти відмінності, там, відгадати загадки, пройти лабіринти, ребуси, намалювати там щось. Ну, щось таке в цій книжечці завдання. Тобто кожен день дитина відкриває і виконує тут завдання. От. А я думала, що це такий календар, як, знаєте, доця, ти що? Боже, ще наклеєчки, он же ж це всю ігру клеїть. Емілька вже тут все, похазяйничала. А я ж собі, знаєте, що думала? Що це такий адвент-календар, в який, який, знаєте, от там є такі завдання, що, наприклад, я не знаю, погодувати пташок сьогодні, там завтра сходити до парку з сім'єю, Там післязавтра, не знаю, написати там лист Миколаю, ну, от щось таке зробити, не тобто не в книжечки, а таке щось піти зробити. Є, бо в тому році у нас був такий календар, то він був просто офігенний. Там були такі кожен день завдання, от реально дитині цілий грудень було чим зайнятися. То я, значить, обов'язково сьогодні шукаю ще один адвент-календар, але вже такий, щоб не, ну, не в книжечки завдання, а такий, щоб, от як я, таке, як я кажу. Щоб у нас ще й такий був, не тільки в книжечки, да. Ну, бо це таке, це, боже, тут таке завдання, це ще для її віку, то це взагалі не знаю, це дві минути роботи, скажімо, чи п'ять і все. То якби це скучнувато вже для Кіри, це більш для таких маленьких. А я закажу ще такий. Так, а ти вже тут хазяйничаєш, да? З цим адвент-календарем, з цією грою. Такі не порви, Кірочки, добре? Не порвеш? Будь, де ти? І таке. В общем, йдемо Кірі віддавати, бо зараз Емілька тут зробить нам календар.